Росіяни влаштували дитячий парад перемоги.
На марше расчет сводных общеобразовательных учреждений Кировского муниципального района.
Російський марш у загніваючому Западі. А от у Донецькій області нарешті дали воду.
Питьевая вода. Питьевая.
Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! У зруйнованому Лисичанську, де досі немає мобільного зв'язку і люди змушені користуватися таксофонами, замість реального відновлення інфраструктури окупанти займаються малюванням графіті до Дня перемоги. Погляньте тільки на площу, де це намальовано. Фото номер три. Сміття, бруд, розбиті плити, із-під яких пробиваються бур'яни. Але це нікого не турбує. Прибирати і ремонтувати не на часі. Головне намалювати правильні символи російської пропаганди посеред усього цього хаосу. А от за кілька днів до дев'ятого травня в Ростовській області знесли пам'ятник радянським солдатам, пояснивши це відсутністю коштів на його утримання.
К Дню Победы убрали памятник. Содержать его не за что. Местные люди, нас мало, но мы его отремонтировали. Скинулись и отремонтировали. Вот это вот красота.
У випадку з іншими країнами за подібне Росія здіймає скандали і кидається погрозами, а коли йдеться про неї саму, жодних претензій. І кринж тижня. Росіяни влаштували дитячий парад перемоги. Так, ви не помилилися. Діти в формі, марширування і вся ця гра у війну під пафосні промови.
Высокое звание суворовец.
На марше школа имени Крушанова села Михайловка Михайловского муниципального округа. Расчет возглавляет Переверзев Юрий Николаевич, участник специальной военной операции в составе добровольческого отряда «Тигр». В парадном расчете сегодня маршируют четверо детей из семей участников специальной военной операции. На марше расчет сводных общеобразовательных учреждений Кировского муниципального района. Возглавляет парадный расчет лейтенант Имакаев Сулейман Хампашаевич. Участник специальной военной операции, награжден орденом мужества, медалью Суворова, медалью Жукова.
Коли немає майбутнього, починають виховувати солдат з пелюшок.
Ну і, звичайно, російський марш у Римі. Загніваючий Захід приймає гостей з балалайкою і мріями про імперію.
Танцуем вдвоем, так скажите хоть слово. Сам не знаю, о чем.
До повного комплекту бракує хіба що вантажівки з ракетами та гасла «Знову на Берлін» або на Вашингтон. А от священник з ер пе це заявив, що освячувати балістичні ракети цілком нормально. Він вважає, що до церковної практики варто додавати нові предмети. До речі, раніше в ер пе це вже пропонували освячувати ядерну зброю. Тож нічого нового, можна розходитись. А от губернатор Петербургу приїхав у зруйнований Маріуполь і з пафосом відкрив пам'ятник російській окупації. І назвав це великою честю для міста.
Очень знаменательно, что накануне празднования Дня восьмидесятилетия Победы в Великой Отечественной войны мы открываем этот монумент. Это знак той чести, которой достоин город Мариуполь.
Ну, звісно, авіабомби, десятки тисяч загиблих і руїни. Типова російська версія пошани. А наступні кадри – Донецька область, селище Новий Світ. Нарешті дали воду.
Вот такая вода в поселке Новый Свет. Это холодная питьевая вода. Питьевая. Копия ржавчины.
Тільки от вона брудна, але нічого, головне, що не сухо. А от у підмосковній Електросталі добудовують алею у вигляді чоловічого статевого органа. Місцеві обурилися і вимагають прибрати цей некультурний об'єкт. Але комунальники лише розводять руками і пояснюють, що мали на увазі молот. А що на цьому фото бачите ви? І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельнік та розважально-інформаційне шоу «Як там справи» в ORKOSTANI. Побачимось на Першому міському. Па-па, незламні!